Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, я сьогодні копаю і копаю знову. Вибачте, чому знову? Кажу знову, тому що день тому я намагався покопати по городам, але в мене нічого не вийшло. Сусіднє село, був на одному, колись я там копав, знайшов штук 5, мабуть, монет. А це, думаю, новий прилад, город переорюється, схожу. Нічого, знайшов 3 копійки радянські останні і все. Потім домовився через річку на іншому боці. Гарний город, але якось знову склалось не те. Проходив години півтори, можливо, трішки менше. Знайшов 10 копійок, однолітку свою 1973 року і все, покинув, поїхав. Починав знімати відео, але не було що показувати, тому не став нічого я ліпити, навіть сьогодні не доліплюю. І ось знову, кажу знову, тому що ви не бачили, але все-таки я був на городах. Я на городах, як бачите, скошена соя, домовився, мені дозволили, сподіваюсь, щось знайду. Обов'язково дивіться, якщо вам цікаво, звичайно ж, всі знахідки ви побачите. Побажайте мені удачі. Поїхали. Друзі, ну що, здається, у мене перша монета. Вон, дивіться. Так, друзі, це копієчка. Копієчка Олександр І. Ніхто мені так і не підказав, що у мене з фокусом раніше раз і все фокусувалося, тепер щось грається. Ну, потім помию, покажу. Хожу хвилин 20. Ходити просто нереально. Я маю на увазі ходити нормально, не копається. Літо у нас же спекотне, все висохло. Місцями можна копнути, а місцями просто б'ю як ломом. Сигнала 4 копав і всі такі, що ну оцей нібито копнувся. Ця монетка. А то ну просто, просто бетон. Тому не знаю. Сигналів вистачає. Цей, до речі, 51 був на легенді. Вибачайте, якщо вітер, ховатися особливо нема де. Копаємо далі. Шановні глядачі, сигнальчик нарешті, тому що копав всяку гадость. І вилетіла мені конинка. Як не дивно, але я їх дуже давно не знаходив. Чому, не розумію взагалі. Дуже давно не попадались.
Отак. Там те, що кажу, різна шмурдятина, то я вам потім покажу. Копаємо далі. Друзі, ямка, он. І винюхав я таки монетку. Радянський білончик. 15 копійок. Вже я його легенько тернув, руку поки не бачу. Потім спробую потерти в кінці копу і подивимося. Ну, хоч щось. До речі, ходжу вже години півтори. Друзі, прийшов попити води, точніше підбуля. Покажу оці нікчемні різні мідні шматочки, свинець, уламок вилки, поясок. Оце щось колись схоже находив. Чи то якась конина, чи хто зна, не знаю. Викидаю. Шматочок чи то мідної, та швидше всього мідної, можливо, бронзової ложечки маленької. Ось якусь знайшов незрозумілу річ. Всередині було щось якесь як пакля. Вона мідна, щоб ви розуміли. Оце така мідна штука. Чи то якась кришечка, чи пробочка. Ну, монетки зрозуміло. Дві такі є, більш не викопав. Конинка.
Добрий день.
Добрий день.
Ну що ви оце риєте? Ви що?
І ось отака штука.
Находите, риєте, находите?
Хтось прийшов зараз, секундочку. Друзі, вибачайте, там не знаю, мабуть, кінець, коли показував вам ті всі чудо-знахідки, якийсь був зіжмаканий, мабуть, тому що підходив місцевий житель, розповідав мені, що тут, як, де шукати скарби, то не знаю, зараз доходжу цей город, а перейду на інший. Нарешті в мене сигнальчик, вилетіла якась монетка. <laughs> Ой, друзі, дивіться, що мені вилетіло. Покладу, тому що чомусь не фокусується. Бачите? 50 копійок Україна. Отак от. Шановні глядачі, ходжу вже 3,5 години. Перейшов на інший город. Пройшов його майже. Ще шматочок залишився. Сигналів багатенько, але всі безтолкові. Ось нарешті виходив я монетку. Що за монетка, не знаю.
Потім помию, покажу. Мідячок. Тобто царизм, але що за монета, поки не видно. Не особливо стара, тому що досить правильної форми. Можливо, Олександр II, а швидше всього Микола II. Друзі, через 10 хвилин буде 4 години, як я копаю. Ось мені випала монетка. Ну, швидше всього, не знаю, чи там щось видно. Швидше всього копійка. Формат Миколи II. Потім ще раз кажу, потім потру, все покажу. Друзі, нібито монетку я викопав. Після тієї, що я вам показував копійки Миколи другого формат, години півтори взагалі нічого не було. Так, друзі, це двушка. Двушка, так звана цариця полів або капуста, як її називають. Олександр І. Фу, чесно, я вже задовбався. Важко ходить, заважає стерня і дуже твердо не копається взагалі. Друзі, іду, ловлю сигнал 52-53. Дивіться, лежить прямо зверху. Не копав. Ну, як завжди, ці копійки олександрівські. Копійка Олександр І. Не знаю, чи є там фокус, не видно, відсвічує екран. І ще є так, знаєте, як вона то буває вдавлена. Але ж монета. Друзі, все. Коп я закінчив. Без 15 хвилин буде 6 годин, як я топчу ці городи. Знахідки бачили, звичайно. Але, як обіцяв, зараз виїду за село, десь стану. Трішки намочу їх, протру, якщо, звичайно, вам це цікаво. І покажу. Якісь жуки бігають по голові. Все, замахався так, що просто, просто капець. Находив майже 9 кілометрів. Уявляєте, коли по лісі ти ходиш хто зна де, а це по городам взад-вперед майже 9 кілометрів. Отак от.
Ходить важко. Стерня заважає, як проволока цієї скошеної сої. І земля така, що місцями взагалі неможливо копати. Я ж говорю, що відсотків 40 сигналів не копав геть. Якщо сигнал був більше 40, то, звичайно, копав довбав. А якщо менше, не копав взагалі, тому що... Та ну це просто ужас. Все, друзі, зараз декілька секунд і все вам покажу. Друзі, отже, дивіться результат сьогоднішнього копу. 7 монеток, одна українська 50 копійок, 15 копійок білончик, 20 якийсь не бачу рік. І 5 царьків, копійка формат Миколи II, 2 штуки по копійці Олександр І і 2 копійки Олександр І. А оця, що я вам казав, зелененька, Олександр II, здається. Але не видно. Якась незрозуміла накладочка, я вам показував. Помішав мені там той товариш підійшов. Ось якась незрозуміла байда. Шматок ложки, куля. Ну там ще була всяка жбонь, але я його викинув. Це так уже більш-менш цікаве показую. На цьому я з вами буду прощатись. Звичайно ж, коментуйте, критикуйте, лайкайте. Не подобається, мінусуйте, це вже ваше діло. Але я старався в першу чергу для себе, тому що хотів щось знайти. Ну і, звичайно ж, для вас, щоб показати щось цікаве. Що вийшло, те й вийшло. Дякую всім, хто мене дивиться. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, всього вам найкращого. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!